Отже, ми з вами у музеї "Перлина Гуцульщини" у Підзахаричах. Тут можна побачити неймовірні речі, зроблені руками наших однолітків. Наприклад, мініатюрні гуцульські хатинки, які можна розібрати і подивитися, як жили наші предки.
Горять у снах священні вогні.
Три роки тому наша команда була тут і знімала про цей музей. То ось там вони побачили, як цей виріб виготовлявся.
Він веде нас у день новий.
І зараз він знайшов своє місце тут. За цим просто неймовірно спостерігати, і це насправді так круто.
І це якраз таки доводить, що історія — це не просто підручник, е, який ми вивчаємо в школі, це те, що ми самі робимо і творимо. Ми часто кажемо, що хочемо зберегти традиції, а ось вони, збережені руками тих, хто тільки починає жити.
Бо коли бачиш ці хатинки, здається, що потрапляєш у маленький світ минулого, де кожна деталь з любов'ю, з пам'яттю, з душею.
Коли перебуваєш у серці Буковинської Гуцульщини, ти відчуваєш, що життя гуцулів – це не тільки краса, а ще й великий труд.
Чи народжується сила? Несемо вогонь крізь ніч і бурі, незламність наша броня і крила.